Всім привіт! Зараз вам розкажу все по цінах от і до. От і до. От самих от 2000, що можна взяти. І до, вон там стоять, ну понятно, трактора там стоять і по 15, по 20 тисяч доларів. Але все ж таки людей цікавить, що можна взяти от від дешевого до дорогого, якщо пройтись тако по цінах. Давайте от і пройдемось по цінах. Ще покажу навісне. Ото все теж навісне можна вкомплектувати любе. Вон сіялки прийшли зернові, класні. От, там фрези, фрези такі, коси, все є, поняли? Тупо є все. От, дивіться, і то Київ, то місто Київ, то центральна така перевалочна база. Тут дуже багато техніки проходить, звідси покупають. І магазини, і перекупи, і всі хто угодно. Техніку, тому хто хоче взяти за найменшою ціною, ото воно з фур приходить, отам фура стоїть, вигружається тако з ящиками, в ящиках потім збирається і їде зразу до вас. Напряму, сама менша ціна, плюс все нове буде, не стоявши ні дня там під дощем і так далі. Вон, тут все є. ДТЗшки є, скаути, сінтаї, шифенги, Оріони. Ні, Оріонів нема, вру. Джинма, все. Все, що Донфенги, все, що в Україні продається. Підемо от і до. От що ви можете взяти від 2000 зараз? Можете взяти такі кентаври. Двохсоточка. Вона буде трохи більше, бо то двохсотка, 160-ка така сама, тільки на менших колесах, 16 кінських сил, мототрактор. Коротше, любий мототрактор ви візьмете від 2 тако до 2,5, до 2700 ви візьмете собі мототрактора з комплектацією, з усім, під ключ, фреза, плуг, всі діла. Самі дорогі у нас вроді йде 2900, ну там в 22, 24, скільки вам треба тих сил. А саме ходові у нас 160 200, по суті, бо там більше не треба на такі трактора. Ну, я по ньому блокировки нема, диференціалу нема, полуось розблокується. Насос, генератор виносний, генератор під капотом, насос окремо від мотора качає, тобто ваше щеплення незалежне і незалежне контур на гідравліку масу. Все, крута, по мототрактору нічого краще ще не придумали. Все, ми на них далі не зупиняємось і йдемо ми далі по наступних, як то кажуть, показувати вам буду, що є трохи покраще. От. Тут тако забарикадірували, що я хрен зайду. До речі, хто ще не знав, в нас також є уцінена техніка старших років. В нас є пару тракторів Фотон Ловол, в нас є... А, я тут пройду, певно. В нас є Ката, в нас є скаути. По ним було окремо відео, так що підпишіться, подивіться, перегляньте. Отакі фотони. В ціну ДВшки фотони будуть, скаут теж буде так набагато дешевше. Там у нас стоїть ката з козирьком теж.
Дешева. Ну, відносно старої ціни, яка була з реверсом, козирьком. Там теж ціна менше стоїть, ніж такі файтери з реверсом, поняв? Такі знижки. Хороші знижки. Не на словах знижки, а дійсності. Далі, якщо у вас все-таки вже мототрактор не влаштовує, у вас є два варіанти. Або ви берете до 3000, можна взяти такого або скаута. Бачите, як голубі обісрали його жорстко. Або такого от. А, де вони стоять? Я зараз сюди підійду. Ось скаут, їх небагато, кстати, лишилося. 220. То тракторець буде як мототрактор, тільки буде грубша рама і коробка шифінговська буде трьохточка вал відбору. Він не все навісне возьме, але вже під трьохточку якийсь плуг, фреза метр 30 менше, там копалка трясучка. Ну, коротше, можна вже працювати трьохточкою, колія регулюється, зберігає всі переваги мототрактора, але при цьому у вас вже надійна коробка, яка не видержує любу нагрузку, плюс трьохточка вал відбору під кардан навісне, все можете працювати. Вот, то такі нагороди теж, но такі більш вже трактор має більш можливості. Ну і більша вага, відповідно, тут коробка дуже важка, він десь 700 з чимось кілограм іде, майже 800, 780 вроді. Такий скаут. Так само такі локентаври. Так само такі локентаври, як і скаут. Бачите? Такі коробка така теж прості. До 3000 можна взяти спокійно. З доставкою все під ключ. Так же само є з передком такий. Вроді 3600 чи 3700 був з передком. Повнопривідний. Ну, то передок під кардан іде. І як шифінгу там мост стоїть передній, як в 244-му теж там. Вот. Во. Якщо все ж таки вам треба, ну вони вузькі, вони легкі, вони не все зроблять роботу. Далі йдемо. Якщо вам все-таки треба трактор, який буде вже в полі, трохи пару гектар маєте, я б радив тільки шифінга, ну, починай дивитися тільки з шифінга. Причому зараз є шифінги як такі звичайні, так є і з принудительним гідроциліндром, там стоять зелені. Я знімав по ним відео, я теж не буду довго на них зупинятися, всі вже бачили ті трактора. Шифінг за скільки можете взяти ви? Шифінг можете взяти від 3200, від 3200, за звичайний, старіші моделі, там 23-го року. Це вже прийшло 24-й рік, оце BFL, BFLU, там є, три букви нічого не значить, там фактично, що попереду радіатор, блокировка заднього моста і гідроциліндр, там максимальна комплектація. Є просто передній радіатор і блокировка. Без блокировки вже не роблять. 240 взагалі всі йдуть з блокировкою заднього моста. Все, вони можуть бути сині, зелені, червоні, хоч можуть завести фіолетові, то оригінальні трактора. От, відповідно, літьо Логотип заводу Шифенг, він присутній на всіх узлах. Коробка, мотор, всюди є така емблема. Это то, що ви можете взяти таке попростіше. Тона ваги, 1,25 м колія, віракс плуг він потягне, копалку потягне, потягне косу Віракс маленьку. Тобто всі навісне вже фактично можете використовувати. Або якщо у вас там треба більше, берете просто такий самий з передком 44-й, маєте вже тонну 300 ваги, здорові колеса, 8 на 2 коробку. Ну, 44-й вообще танк. 44-й шифінг вообще танк. І все, і ви робите їм все повністю. До речі, отакі, бачите, в лопухах стоїть ДВ-350. Одна штука є в наличии. По ціні до 40-го шифінга буде зі знижкою. Ще щось уступлю з нього, бо він, бачите, він пережив окупацію, але він незламний. Як українці, поняли? Вот. Ото, до речі, з передком той кентавр. Бачите? Воно, <laughs> звісно, по-конченому зроблено, ну корч то корч. Ну, залізо, дивіться, поставили сюди моста такого, що він майже до землі йде. Ну, роздатку, редуктор. Майже до землі йде. Тут дорожнього просвіту немає, і вивороту теж немає. У нього радіус розвороту пів кілометра, поняли? Но, з передком, і саме дешевий, і залізо не пожаліли. Тобто вам та роздатка не крякне, вона буде ходити. Да, воно незручно, шарова тут така дебільна. Ну, я ж як в шифінгу. У шифінгу мости ходять, тут буде ходити, то можна користуватись. Якщо ж вас все-таки не влаштовує теж та херня, вам треба щось трьохциліндрове, то от вам варіант. Ви можете взяти або за 4 від 4 Сінтая на задньому приводі, 244-й, КМовський мотор, безремінний, гібка муфта, да, і 6 на 2 коробка, звичайні колеса, ну, Сінтайчик 240-й, 220 були колись, зараз тільки 240 є. Або за 5 з передком акційний. 5 з передком, 44-й, такий самий, тільки ще передня бортова вміняємо, бачите, файна, плюс гідропідсилювач, плюс тут ще додана гідропара одна. А, до речі, на тих теж вже гідропара стоїть. На прицеп, там, на все ж таке, вже можна встановлювати, підключати. Вот, то з таких трьохциліндрових самий дешевий, які є в оці. Раз і два. Самі дешеві з трьохциліндрових тракторів, які, в принципі, ну, ще в природі існують і є в нас. Вот. Далі йдемо, ну дивіться теж. Вони йдуть легші, вони легші навіть за шифінга, в них колія йде 1,10 м по центрах. Ви все навісне їм не зможете використати.
Тому що він, ну, він легший, він менший, йому буде важкувато там, або з косою боковою польською буде важкувато, якщо там 135, вже він не потягне, там, як шифінг, да? Чи там, наприклад, транспортерна копалка. ДТЗ, не ДТЗ, а Віракс, вона здорова, вона важка, йому буде важко з ним. Якщо ви вже хочете повноцінний, повнорозмірний трактор, або Шифен 244, якщо у вас грошей менше, або якщо у вас грошей більше, то берете Кентавра Есочку і або РДшку. Зараз я покажу. Я по них робив навіть окреме відео, бо то в дійсності дуже файні тракторці. Вот. От дивіться. Перші сороковки есочки є, теж саме дешева сороковка на сьогодні. Або от <clears throat> ось о, Кентавр S є в трьох кольорах, такий синій, зелений. Саме менше 6 тисяч, зараз рівно 6. Офіційна ціна, знижка на Кентавр. Поняли? А S є такий салатовий, зелений, такий приємний, не як шифінг, ублюдський такий цвіт, вирви глаз, а такий файний цвіт, колір такий хороший, приятний, ніжний, ніжний, радує око. Вот такий от тракторець. А, синій і червоний. Ну, червоний такий зелений, стоїть 50-ка. Вот, за 6. Або, якщо вам треба там до опції, гідропари, ось такі 4 штуки. А широкий протектор, щоб був дводискове щеплення, то берете RD Lux. Вони 6200 йдуть, але зараз на них є хороша, дуже класна знижка. От люди, хто в мене брав недавно такі РДшки, не дадуть соврати. По залізу то той же самий кентавр. Один в один все, мости, роздатка, коробка, передній мост, мотор КМ. Все, ну, один в один. Все. Інший поставщик, інша фірма, київська завозить. Форт РД. Брат-близнець Оріона. РДшки, хто любить Оріона, от забийте на них вже і купіть собі РДшку таку. Бачите, яка у нього морда мощна, така агресивна в нього, да? Йдемо далі. А якщо вам треба ще більше опцій, є у вас насправді ще варіант з реверсом взяти щось. З реверсом взяти щось недороге, у вас є аж три варіанти. Ні, недороге є два варіанти, а взагалі є більше варіантів. Зараз, коротше, покажу, хлопці.